дев'ятнадцятого вересня в Лубнах відбулося покладання квітів
Шановні учасники заходу, наші захисники і захисниці, ветерани війни,
до пам'ятного знаку на алеї загиблих героїв.
учасники територіальної оборони нашого міста, ветерани праці, представники структур міста та мікрорайонів. Сьогодні, з нагоди відзначення Дня міста, ми поклали квіти до всіх визначних постатей, які в свій час віддали своє життя за свободу та незалежність нашого міста, нашої держави України. Ми сьогодні біля світлин пам'ятників тих, хто в різні роки мав мужність йти першим на захист держави і, на жаль, покласти своє життя в цій боротьбі. Тут сьогодні світлини наших військових, наших героїв, які загинули в Україні, українсько-російській війні, яка вже йде одинадцять років. Сюди приходять їхні рідні, сюди приходимо ми щоразу, згадуючи, пошановуючи і покладаючи квіти. Прошу вас покласти квіти до світлин, до пам'ятників, вшанувати героїчну пам'ять наших воїнів, воїнів Лубенщини. Хто центральний, хто знає когось свого.